Перша зупинка – Нижньоворітська школа-інтернат. Малеча живе в одному корпусі, навчається в іншому. Сьогодні питання енергозбереження тут майже вирішили. У спальних кімнатах замінили вікна, встановили нові батареї. П'ять років тому придбали два нові газові котли. Тепер думають, як перейти на опалення твердим паливом.
Ми використовували газу двадцять чотири тисячі сімсот кубів, а в грошовому еквіваленті це виходить порядка сто шістдесят одну тисячу. Ну, а зараз будемо, є доведений до нас ліміт. На четвертий квартал ми маємо ліміт вісім тисяч сімсот, але паралельно ще цей старий котел діє, і ми будемо економ, в такому економ-режимі працювати, і буде працювати на дровах старий котел на вугіллю.
У Верхньоворітській школі сьогодні навчається двісті вісімдесят дітей. Їм готові забезпечити максимально комфортні умови для навчання. Тут теж газові котли, але так само планують до нового року встановити новий агрегат, розрахований на тверде паливо.
Мені здається, що необхідність котла, котлів для того, щоб дійсно дрова в нас є, закуплять, і буде дітям набагато тепліше, тому що діти знаходяться більшу частину в школі, як вдома.
Голова Закарпатської О Д А наголошує, економити потрібно, але без шкоди для громади. Для цього кожен район окремо, кожний заклад соціальної установи має розробити власний графік заощаджень.
Зробіть економію так газу, як вам видно, і працює, давайте нам пропозиції, як ви бачите, щоб не зірвати навчальний процес, щоб люди отримали відповідну заробітну плату і не було вимушених якихось дій. Якщо є такі е, випадки, що чиновники взяли на себе відповідальність і на колективи натисли, це неправильно.
В цілому, за словами очільника краю, область до зими готова. Тим керівникам районів, де на місцях справжні господарники, які дбають про добробут громади, голова адміністрації пообіцяв максимальне сприяння і підтримку.
Я вам все обіцяю.